Харків окупують. Як його можуть окупати? Окупувати? Боже, я ж в мене запліт... язики заплетики йдуть за Харків. Ви що? Ні, нічого не окупують. Сьогодні в мене жінка теж каже, ви мені казали, що Сум, Сумську область не окупують. Хто за мною довго слідкує, я завжди говорила, Суми самі не окупують, буде пару сіл, які окупують. Я по нинішній день так говорю. Е, Харків, Дніпро, Суми, е, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, великі міста ніхто нікого не окупує. І не слухайте, чому перестали снитися сни? Тому що ви дуже сильно погружаєтеся в астральну, получається, дуже низька у вас, низькі вібрації, і ви, чому низькі? Дуже переживання е, в низьких вібраціях, тобто все у вас не так, і тобто у вас, ви, виходить, відключаєтеся, тому не бачите, не бачите снів. Я у снах літаю класно, ви бачите, а ви в високих вібраціях. Які території в Україні буде найкраще жити? Центральна Україна, Західна, ну, взагалі по всіх територіях буде хорошо жити. Не буде такої території, що там більше чи там менше. Що нам чекати з Придністров'я? Та нічого там не буде. Максимум, що вони можуть зробити, вони можуть почати обстрілювати з Придністров'я, але там буде фішка, ну, ну, наші будуть чекати, що вони там зберуться і там їх не стане. Якось отак воно може бути. НАТО заступиться за Прибалтику, так. Але то буде дуже пізно. Так як вони рухаються, от чесно вам, так як вони рухаються, то буде дуже пізно. Якби вони трошки мозгами рухали, то би цього всього і не було. Ну, воно би прекратилося ще в чотирнадцятому році. Південь буде процвітати, так. Луганщину звільнять. Всі території прийдуть до, до України. Всі, які окуповані, вони всі вернуться в Україну. І ще додатково ще в нас будуть за поребрика території. Люди самі будуть проситися. Крим буде Україна, Крим буде Україна. Але ви скажіть, тут подивіться, який Крим був прекрасним. Взяти також Херсонську область, Лівобережжя. Там ж прекрасні міста були, прекрасні села були. Що там зробили? От куди воно стало тою ногою, там, вибачте за слово, і чи дозволять двадцятип'ятирічним хлопцям виїжджати за кордон? Ні. Олечка, в якому році буде економічна криза в Європі? Вона вже почалася. Ви що, цього не бачите?
Зверніть увагу, три роки назад, як було чотири роки і як зараз. Воно вже є. Економічна криза не може влупити одним, одним місяцем чи одним, там, чи, чи одним днем. Поступово воно йде в, в, на спад. Надра нашої землі у нас не відберуть, не відберуть. Слухайте, з тими надрами це такий лохотрон. Я вам чесно кажу. Дивлячись на те, що Трамп там попідписував, він зділку таку зробив, я... Боже, куп мене зараз тут ще не ес бе у не приїхало. Я вам кажу, там я колись, ну, я кажу, просто немає як говорити. Ну там, коротше, зробили зділку класно. Ну, я маю на увазі для України вона б та дійсно класна. Ну, то треба посміятися. Чи буде мобілізація жінок? Ні. Чи правда, що нападе на Прибалтику в двадцять п'ятому році? В двадцять п'ятому році не нападе. Це буде вже двадцять шостий двадцять сьомий рік. Вона зараз не має чим напасти. Навіть якщо вони підпишуть з нами мирні угоди, вони будуть нарощувати сили і нарощувати, їх розтрощили. Ну, вони запустили повністю, запустили повністю от такий механізм військовий, і вони будуть нарощувати, тому що вони розуміють, що їм потрібно буде багато. Вони є, чого вони думають на країни Балтії напасти на країни НАТО? Тому що вони тут вперлися, вони не можуть ніяк просунутися в нас. Вони бачать, які потентні, е, потентна НАТО, і вони вирішують йти туди, щоб що зробити? Щоб повністю всю увагу забрати і тоді піти на нас. Но вони зроблять дуже велику помилку. Потентність потентністю, но НАТО воно таки зробить своє. І тоді почнеться розпад Федерації. А в липні кінець війни ні. Де ви то берете? К осені буде менше прильотів, так. Євросоюз скоро розпадеться? Ні. Євросоюз не розпадеться. Куди він має розпастися? Є один Вася в Тіктоку. Що буде доларом? Долар буде стабілізуватися. Також в телеграм-каналі я буду робити Для всіх людей. Тобто я кожного дня, я собі таке, вчора мені дійшло до такого, що в телеграм-каналі там зараз зверх п'ять тисяч, і я цих людей, хто от в телеграм буде каналі в мене знаходитися, я буду вимолювати цих людей. Тобто давати енергетичну підтримку цим людям. Якщо ви бажаєте, ви можете до мене в телеграм-канал записуватися, також будете приєднані. І я буду, ну, кожен ранок, коли я роблю практики і читаю мантри, також я буду брати телеграм-канал на підтримку енергії цих людей. І також вимолювання. Що я роблю вимолювання? Вимолювання я вимолюю в людей, щоб люди стали щасливіші, щоб люди стали добріші, щоб люди стали розумніші, щоб їхні дороги і шляхи відкривалися. Так що, будь ласка, якщо ви хочете, в шапку профіля в мене на телеграм-канал є ссылка. Також, бачите, я вже за, за мантру. Мантра е, Манібхабра працює. Е, до речі, я навіть не, не очікувала, що вона... Я знаю, що вона працює, але я не очікувала, що скільком людям допоможе. Я думала, що навіть не почнуть, знаєте, дивитися, слухати її, чи там один раз послухають, більше вони не захотять. Но люди взяли цю мантру і реально в людей пішли зміни. Приємно, супер. Вже в мене виходить, я вже от завтра, сьогоднішнього дня, <clears throat> тому що в мене ті тижні були дуже насичені, я вже трошечки розгрузила свій графік, і я вже почну, так як я вам казала, запишу мантру. Перша буде мантра — це Тари, це сімейного благополуччя, об'єднання сім'ї. Так що, якось так, приєднуйтеся. Дуже працює, Надежда пише, дуже працює, дякую вам. А мені, ви знаєте, ви кажете, що вона працює, ви ще собі не уявляєте, як мені приємно і як додає сили і мотивації ще щось людям робити. Дякую. Бачите, в кожного по-різному. Іншим допомагає бути врівноваженішим, іншим допомагає бути матеріально забезпеченішим. Я кажу, а так я вже буду от кожного дня вимолювати людей. Працює. Розкажіть про свій дар. У мене дар неймовірний. Ясно бачення, ясне знання, ясно нюхання у мене таке шикарне, що деколи врагові не побажаєш того нюхання, але воно в мене дуже класно працює. Де я його взяла, це є напрацювання моїх минулих життів, цього дару, і також працювання по цьому життю також я працюю.
І тому от якийсь от такий в мене класний дар. Також навчалася дуже багато, є багато вчителів, з якими я працювала, з якими вчилася. До речі, почала знов вчитися. Знов почала вже третій день, я вчуся. Олечка, чи на початку війни в Прибалтиці, чи будуть обстрілювати Польщу? Так, буде Польща зачіплена також. Війна в тридцятому году закінчиться, так. Дивіться, знову ви мене починаєте питати за всі міста. Я на початку ефіру казала, до двадцять четвертого числа, отак саме більше, до двадцять четвертого числа Україна дуже сильно фонить. Далі будуть також обстріли, але до двадцять четвертого числа тут якісь як людські жертви. Іменно гражданські люди, дуже багато виходить, що і нема такого, щоб було там десь менше. Получається, що вони повністю всю Україну хочуть накривати і по людях. Як визначити свій дар? Ви маєте відчувати його, до чого вас тягне, що ви саме більше, найбільше хочете робити. Це я не говорю, що це має бути прибильно, чи це має бути фінансово прибильно. Дар взагалі ніколи, він, якщо ви вже його розвиваєте дуже сильно, то він тоді починає приносити плоди і також якісь матеріальні блага. Но в більшості, коли ми починаємо працювати з даром, ми працюємо на нього багато років, от йдемо по тому, що ми хочемо. Наприклад, якщо ви хочете малювати, ви з азартом малюєте, ви навчаєтеся, ви хочете, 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 ви це робите, ви можете п'ять, десять, п'ятнадцять років, на двадцятий рік ви почнете картини продавати. Це ваш буде дар. Чи буде ядерна війна? Ні. Скільки буде тривати війна у Прибалтиці? Може до року бути. Як мантрою користуватися? Просто ви її берете і слухаєте те, що я читаю. Можете танцювати, можете прибирати, можете посуду мити, що хочете робити. Просто її насильно слухайте, тому що її трошки важко і слухати. Уявіть, як мені важко було її читати, а слухати її ще важче. Оля, розкажіть, будь ласка, про катаклізми, які будуть. Катаклізмів дуже багато будуть. В Україні катаклізмів не буде, по всій планеті Земля катаклізми будуть. Тобто Ц К буде бігати ще довго. Боже, а до речі, я за вас, Віталій, якось то вспоминала, думаю, десь вас нема. А що так вас сильно Т Ц К доганяють? Я думаю, один ефір, другий ефір, а ви мені не задаєте того питання про Т Ц К.
Думаю, що таке з чоловіком сталося? Ні, такі ви є, слава Богу, я рада вас бачити. Посплю сьогодні з вашим розкладом. Приємних вам снів. Скажіть, будь ласка, що чекає на ждунів в Україні? Вони змінять свою думку? Е, я не можу сказати, що вони змінять, тому що це в більшості старші люди і є такі дубануті молоді, розумієте? Ну, таке можна хіба змінити. Воно просто перекрутить шапку в другий бік і буде ходити, і буде незадоволений владою, незадоволений людьми, народом і так далі. Ну, все як по старінці було. Катаклізми вже почалися ще з того поза того року. Катаклізми, вони не можуть бути так, що от одного року. Катаклізми все збільшуються і збільшуються масштаби. Кожного року йдуть руйнації ще більші і більші. Що буде з Германією? У мене там діти. До речі, Германії війни не буде, але також буде не, ну, важко, іменно економічно буде важко. Наступ на Київ буде ще ні. Як буде ще довго до Т Ц К, допоки буде мобілізація? Мобілізація ще буде продовжуватися. Чи буде окупація Сумщини? Ні, не буде. Самих Сум не буде. При, е, села будуть окуповані деякі. Долар зникне? Ні. Образився, да, треба було його з собою на прицепу взяти. Е, зараз я вам можу розказати, що це таке було після обряду. Коли я робила обряд е, очищення роду, це перший раз, коли я робила з вами обряд, і на другий день друг прийшов. А оказується, там, е, чого він прийшов, тому що там е, були е, люди, які мали джинів, тобто, як джинів мали, я можу сказати, тобто джин був, прислуговував цьому роду. І коли пішла очистка, джин вийшов, і він, бідний, не знав, що йому робити. Тобто він шукав хазяїна. Як можна зі мною зв'язатися? Зі мною зв'язатися можна в приват-повідомленнях, це тут в TikTok, або перейти на телеграм-канал. Там є номер вайбера, і ви можете мені написати, і там в вайбері йде запис людей. І я вам вже відпишу, коли, на коли, на скільки годин. Що буде з євро? Євро буде падати. Коли почнеться контрактна армія? Віталій, вона зараз і також є контрактна армія. Чи існує відкриття доріг для військових? Так, існує. Без бусиків.
Без бусиків, то це вже в кінці. Яка ситуація буде в С Ш А з уходом Трампа? Ну, буде, прийде нормальний президент і буде виправляти те, що тут дурне наробило. Якось отак буде. Дивіться, щоб зробити, жінка, от ви пишете відкриття доріг полоненому. Щоб зробити відкриття доріг, спочатку треба зробити чистку. Після чистки можна, ну, під час чистки можна робити відкриття доріг. Просто так не, не вийде зробити відкриття доріг. Коли ви в наступний раз будете робити чистку, дивіться, чистка роду і чистка енергетична особисто для людини – це є різні речі. Не путайте, тому що ви думаєте, як я кажу, що чистка рода, це не означає, що особисто чистка вас. Це очищається родовий канал. В роду всі діти чотирнадцятого числа народження. Що це означає? Класно. Це споріднені душі. Об'ясніть, що, що це може бути. Я не спала і спілкувалася з померлою мамою і татом, і братом, який загинув на... Дивіться, ви ввійшли в ілюзорний мір або в астральний мір. Люди також можуть в астральний мі- світ заходити. Це, в принципі, це всі люди можуть. Ну, є такі моменти, коли людина знаходиться в такому положенні, тобто як в медитаційній розслабленості. От ви в такому моменті знаходилися і ви могли поспілкуватися. Ну, я вам можу сказати, що ви не спілкувалися зі своїм батьком, мамою і так далі. Ви спілкувалися зі своїми наставниками, але вони прийшли в образі тих людей, яких ви знаєте і ви не боїтеся. І так вам більше, в більшості надавали е, інформацію, ту, що хотіли вам донести, і те, що ви питали. Коли буде чистка роду? Люба, ми тільки вчора завершили чистку роду. Там треба дивитися по місяцю і кількості людей. Вчора, дякую, Олеся. Вчора тільки завершилося. На наступний місяць, якщо будуть люди, будуть бажаючі, то я зроблю ще раз таку чистку. Якщо, то можете прийти індивідуально і також чистку роду зробити. То коли стабілізується, вона, ситуація в Ізраїлі, дивіться, вона тільки розпочалася. Це десь до двох місяців буде, щоб вже отак воно втихомирилося. Чи будуть росіяни обстрілювати всю Польщу? Ні. Як навчитися бути спокійною, як ви? Почати любити всіх. Не дарити любов, а просто любити все, що навколо вас є. І всіх людей, і алкашів, і наркоманів, і бомжів, і собак гарних, і собак смердячих. От коли ви це навчитеся робити, і що вам буде це подобатися, тоді ви будете така спокійна і добра, як і ви, як я. А якщо приснилася відьма?
В залежності, що вона з вами робила, чи що вона хотіла. Тобто це треба аналізувати сон. А це можливо? Так, можливо. Мені всі люди подобаються. У мене нема різниці між, наприклад, взяти, поставити Зеленського і поставити якогось останнього забідженого бомжа. Для мене однакові вони. І для мене немає різниці статус людини. У мене основне – це є людина, це її душа. Знаєте, що деколи поспілкувавшись з, з такими людьми, вони досить е, є розумні, і з ними дуже цікаво буде поспілкуватися. Правда, від них запах не очень, але вони досить цікаві люди. А ви любите Путіна? Я його ігнорую. Це зовсім різні. Можна просто ігнорити і не звертати на таких людей увагу. Ну і Путін не людина. То навіть і твариною не назвеш. Це зовсім, ну, то гоблін. Чи хто він там? Гобліна шкода, що так назвала. А ви діток придивляється, дивіться. Я вже скільки раз в мене було людей. Ой, починаємо пазли складати. Скільки людей в мене було, на консультації дуже багато людей, і так, помимо ходу, а подивіться мені внучка, а подивіться мені мою внучку. Хочу вас застерегти, до шістнадцяти років, якщо в дитини все добре, все хорошо, не давайте нікому своїх дітей дивитися. Зараз дуже багато недобро, недобрих, нечесних езотериків, які накладають крадники, які накладають і забирають дуже багато всього, приєднують, підкидають болячки і так далі. Не робіть такого, люди, не довіряйте кому попало. І навіть якщо ви вже довіряєте, не довіряйте своє саме дорожче і саме цінне, що у вас є, бо це саме цінніше також це наші діти. А ви так, а подивіться, хорошо, я подивилася, а прийшли до другої, що могла зробити? Ви дали дозвіл. Я можу з цією дитиною зробити, що хотіти. Чи так ви до цього так легко відноситеся? Розкажіть про сонний параліч. А сонний параліч – це не добре, бо коли йде, починається сонний параліч, це заволодівають з вами астральні сутності, тобто також можуть бути голодні духи. Що з цим робити? Дивіться, також, що з цим робити? У вас йдуть пробої, енергетичні пробої. Тому так виходить, це потрібно повністю, опять же, робити чистку. І за, при чистці закриваються повністю всі і очищаються енергетичні центри. І також людину підноситься з низьких вібрацій на вищі вібрації. Тоді людина виходить на інший рівень.
Чому люди входять в астральний світ? Чому входять? Бо ми существуємо між багатьма світами. Ми, коли лягаємо спати, ви всі також в астральний світ заходите. Коли ви лягаєте спати, ваші сни всі це є астральні путешествия. Ви м'ясо їсте, їм, я все їм. Тільки роблю голодування. Діти дуже матюкаються, є спосіб боротьби з цим, психолог не допомагає. Не звертати увагу на те, що діти матюкаються. І також має бути в сім'ї, не має бути матюків. Якщо в сім'ї культура мови є, значить і в дітей буде культура мови. Якщо в сім'ї культури мови нема, значить не буде культури мови і в дитини. Загалом, якщо говорити про те, що якщо діти виходять на вулицю і матюкаються, це також є нормально. Вони виростуть і вони будуть розуміти культуру мови, але тільки за одної, но коли є в сім'ї культура. Якщо в сім'ї її нема, то значить буде так, як мама, як тато, як бабка і як дід. Інакше не може бути, щоб дитина, батьки матюкалися, дитина не матюкалася. У вас дуже красива улыбка, дякую. Полювання на тварин гріх. Полювання а, може бути не гріхом, коли ви не, за, не в задоволення полюєте, а тільки для того, щоб наїстися. Це не є гріх. Но якщо у вас достатньо їсти і ви не голодні, це є гріх. Моя дитина бачила в хаті щось чорне з червоними очима, які світяться. Що це може бути? Це може бути також і домовий. Діти, до речі, дуже все гарно бачать. Все, до зустрічі. Бережіть себе, бажаю вам миру, злагоди. Нехай у вас все виходить найкращим образом, яким ви собі бажаєте. До зустрічі. Дякую, дякую, дякую. Мирної ночі.